Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Мінімальний вход всього чотирнадцять U S D T. Е, дивіться, друзі, можна обратитися, ну, є техподдержка, якщо вам щось буде непонятно по проекту, і також мова. Реєстрація тут простенька. Вводимо email, пароль. Код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зайти по номеру телефону, як кому угодно. Зараз, друзі, все розкажу, покажу, будемо робити вивод. Друзі, дивіться, нікого не заставляю. Хто хоче, може заходити, хто не хоче, може не заходити, це таке. Я вам сразу всім кажу, друзі, щоб ви знали. На цих проєктах, щоб заробляти, треба приглашати в команду. Якщо не будеш приглашати в команду, адмін може блокувати виплати. Так на кожному проєкті. Е, дивіться, мінімальний депозит для реєстрації, коротше, чотирнадцять U S D T. Мінімальна сума вив- е, вивода два U S D T. Е, і так, давайте, друзі, перейдемо. Ось так у нас е, виглядить сайт. Ось тут ми можемо зробити перезарядку. Е, дивіться, перезарядка тут можна зробити в U S D T T R C двадцять, виходить, і Tron так само. І B E P двадцять. Тобто, ну, в принципі, ось зайшли, скопірували адрес е, кошелька, друзі, скидаємо ту суму, яку ми хочемо. Якщо V I P один, то чотирнадцять, V I P два, V I P два я ще не дивився, в принципі. Е, і поповняємося і нажимаємо "поповнення счета завершено". Після того, як ви поповнили, в течение від одної до трьох минут кошти вам вже поступлять на баланс. І так, в принципі, з кожним, дивіться, адресом, тобто немає різниці. чотири ікс то чи е, U S D T B E R двадцять, так само точно поповняємося, копіюємо номер, скидаємо ту суму, яку- яку ви хочете, друзі, і поповняєтесь, допустим, вже можете заробляти, тобто на V I P. Ось у нас є отзывы, ну, знімати, типа так пишеться просто перевод. Отзывать. Е, Тут ми можемо знімати кошти. Далі у нас йде приложення. Я приложением, в принципі, не пользуюсь. Профіль компанії. Ось хто хоче, друзі, можете зайти, почитати, в принципі, тут нічого такого сложного нема. Е, Далі по проекту, в принципі, дивіться. Сума розблокировки V I P один у мене чотирнадцять, виходить, вже розблокірований. Я зайшов на V I P один. Далі у нас йде V I P два сімдесят, е, V I P три сто сімдесят п'ять, V I P чотири чотириста двадцять, сімсот і так далі, друзі. Ось по V I P можна подивитися. Поповнення йдуть, в принципі, проект платить, непоганий проект. Кому цікаво, можна заходити, заробляти, е, приглашати в команду для того, щоб отримувати більший доход. Е, І так, друзі, давайте перейдемо е, в мій кабінет. Ось у мене чотирнадцять, як бачите, на балансі. Давайте виконаємо на сьогодні мою задачу і отримаємо вже першу прибыль.
Так, на два долара у мене задача. Нажимаємо завершить. Чекаємо, друзі, е, доки за- завдання ви- виповняється. Все, дивіться, на сьогодні я за- завдання своє виконав. Ось завершені. Я вже отримав два долара у вісім нуль шість. Е, І будемо робити обов'язково виплату, друзі. Все зараз покажу, провіримо. Також дивіться, друзі, є наша ком- е, команда. Може приглашати в команду для того, щоб отримати більший доход. Хто хоче інвестувати, заходьте, друзі, приглашайте в команду для того, щоб е, сайт вам платив. Якщо не буде приглашених, сайт е, перестане платити буквально, я там знаю, ну, три-чотири дня. Так сайт працює, так адмін працює, я не знаю. Дивіться, е, наш, виходить, реферальний код, наша реферальна ссылочка, можна приглашати в команду. Е, дивіться, получається, V I P один у нас десять відсотків, V I P два три відсотки і один відсоток. Ну, в принципі, непогано по V I P. Е, можна приглашати і заробляти як можна більше, коротше. Е, дивіться, друзі, слідіть за мною на... Можете переходити на мене є телеграм-канал. Я там буду публікувати виплати. Ось дивіться. Е, V I P один в мене розблокірований вже. Дивіться, V I P два сімдесят, як я вам казав. Ежедневная прибыль получается десятка. V I P три е, сто сімдесят п'ять, двадцять п'ять і так далі. Дивіться, друзі, по V I P можна по- подивитися, в принципі, тут, ну, тут вже великі V I P, звісно. Е, Як кому цікаво, друзі. Е, І так, е, дивимося. Все, шістнадцять в мене, бачите, а було на балансі, виходить, чотирнадцять. Також можна зробити перезарядку з кабінета, хто хоче. Е, Давайте подивимося на счет. Дивіться, два в мене доступно для виводу і чотирнадцять це, виходить, базовий счет. Ну, той, що я поповнився. Е, фінансові записи. Ось увеличення системи на чотирнадцять, виходить, я у сьомій сорок дев'ять зайшов, виходить. І зараз, друзі, буду заказувати виплату, перевіряти проект. І так, дивіться, у нас тут є изменить пароль і передача. Ну, тобто можете обміняти. Якщо хочете перейти, допустим, на V I P два з кабінету, можете сюди тут поміняти. Щоб, ну, не виводити, не, не тратити на комісію, допустим. Так, і так, друзі, давайте будемо знімати. Провіримо е, сайт на вывод. Ось у мене доступно два U S D T. Друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, доки я введу пароль. І так, в мене два вісімнадцять і тридцять два T R X. Ну, коротше, е, ось два вісімнадцять. Давайте нажимаємо отримати. Копіюємо наш номер і будемо заказувати, друзі, виплату.
Все. Давайте перейдемо, друзі, назад на наш проект і попробуємо перевірити його на виплату. В принципі, такі проекти швидко платять, друзі. Ну, я вам ще раз скажу, хто, хто понімає, хто не понімає мене, не знаю, хто дивиться. Надо приглашати друзів в команду для того, щоб е, сайт платив. Бо якщо ти заходиш вже не, ну, не перший раз, я то я стільки раз заходжу. Якщо не приглашаю в команду, буває, буває сайт блокує потім виплати, друзі. А хто не заходить, ну це таке. Це хто як хоче, друзі. Дивіться, виплата успішно, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Е, давайте подивимося наші фінансові записи. От вывод средств два. Як бачите, вже я заказав вже виплату. Кошти вже повинні бути у мене, в принципі, на балансі. Ось кошелёк мені вже просигналізував, два U S D T прийшло. Е, непоганий проект, в принципі, плати. Ось тут на стоя показується увідомлення про виплату. Ось, вывод средств сразу моментально, бачите? нуль дев'ять п'ятдесят, получается, зараз нуль десять. Е, о восьмій нуль дев'ять, і зараз восьма нуль десять, коротше, так скажемо. Чи восьма десять. Е, і так, друзі, давайте вернемося на мій кошелёк. Перевіримо, як кошти мені поступили чи ні. Ну, якщо кошелёк просигналізував, то понятно, що поступили, але. Чекайте, друзі, я введу пароль. <clears throat> І так, друзі, ми зайшли на мій кошелёк. чотири вісімнадцять в мене, дивіться, два, два долара прийшло без всяких проблем. Так що, кому цікаво, можна заходити, проект платить. Дивіться, у двадцять нуль дев'ять кошти прийшли моментально. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.